Як встановити пластикове вікно та пластикові двері, якщо немає рядом майстрів? А, Додивись це відео до кінця, і ти побачиш й- весь комплекс того, як вони встановлюються, які потрібні інструменти для цього. Ножовка по піноблоку, тьорка, дірка, як її назвати? Ну, в общем, тьорочка. Не морковку натирати на, на кухні, а працювати з блоком. Рівник, безумовно. Будемо шукати бульку. Шурік. Це не ім'я, а це інструмент. Так, хорошо, закрито, можна виставляти, буде бомбочка. Супер. Чекаємо бука. Тут теж важний момент. Провіряємо на цілісність заводу. Для того, щоб до нас не було претензій, робимо е, промірочку, а потім починаємо вже вставляти в проєм самі двері. Так, два десять. Повинні зайти. Ху-ху. Не будемо взагалі з пилкою працювати, напевно. Зараз подивимося. Викручуємо конструкцію. До речі, е, як встановлюється тут, бачите, у- немає кута, який на, над дверима. Як ми цю балку проливали, свою перемичку робили, це буде, можна буде подивитися от отута. До цього відео я знімав. Так, комплектуючі. Раз. Так, установочка. Ручечки на місці. Так, квадратик заглушечки. Так, у нас тут а, секрет, він іде з п'ятьма ключами. Профі пишуть. Представляєте? Болти. Хорошо. Кришечки заглушки на, на, на двері. Комплектуючі всі на місці. Е, Переходимо до встановлення. Почнемо. Знімаємо транспортировочні. Пластикові ці такі насадочки транспортировочні знімаємо. Все. Знявши їх, ми можемо встановлювати вже ці, ці двері в проєм підготовлений. Встановлюємо такі тримачі. У нас це зовнішня сторона. Ми ставимо до угла внутрішньої. Так будуть стояти двері. От для того, щоб було гарно працювати, щоб не до самої підлоги, ми заставляємо десь в такому районі. Прокручуємо на двадцять п'яту прес-шайбу. Установлюємо, бачите, ось дві таких полосочки, які будуть фіксувати. Трошечки заводимо на половину цієї, бо коли буде вжимати, його буде підтягувати. Дивіться, дивимося. Прес-шайба е, обов'язково повинна бути з буром, так ми прискорюємо роботу, пришвидшуємо. І так, коли якісні двері, коли якісні двері, ми перпендикулярно дев'яносто градусів робимо і трошечки за-, заламуємо так, для того, щоб двері гар-, гарно в проєм падали. Коли вони так, ну, воно скорочує, скорочує наші емоції.
Привіт, що? Стичка. Піду покажу. Так, поки ми з вікнами возимося, хлопці вже закінчують отмостку. Ось ось, бачите, Сергійко тут кіборг працює. Взагалі ідеальний варіант. Дивіться. Супер. Бачите? Ноль під, ноль під цей. В димки, в пилюці. Працює наш Сергійко. Я, слухайте, я вже віршами починаю балакати. Так, перекручуємо на другу сторону, Сергійко вже тут на місці, бомбимо. Пу! Твоє діло зараз взять правило, щоб ми по верху і по низу виставляли двері. Виставляємо вверх. Оце зараз заподлицо. Закладну в крайнє ліве положення відводимо. Відводячи назад, буде легше тоді працювати з різними моментами відкосу, рі-, різної складності. Саморізи сто двадцять тримають сто процентів. Добряче перемішуємо пінку і починаємо наносити її між дверима та проємом для того, щоб дуже гарно трималися двері. І другий момент, знімаємо промороження. Оце теж дуже важливий момент. Але далі ми будемо наносити ще пілястри, які допоможуть не виходити теплу. Тепер дивіться, будемо виставляти двері. Робити ми будемо цими петлями. Шестигранничок. Беремо цей шестигранник. Є прям шурик ставлять, шуруповерт, а є вручну, воно так більш суттєво. Дивимося, у нас треба все закручувати. З другими словами, нам треба викручувати його, затягувати туди. Подивилися отак от низ. Бачите, низ ще трошечки треба, щоб ми за-, зайшли його отак. Ми його раз і дивимося по цьому. От воно. Тут, а воно проходить. Тримається тут. Значить, ми серединку починаємо викручувати. Інтересний момент, дивіться, бачите, отакий кружочок. Коли шестигранничок, то візьміть собі такий. Він коли кругленький, то можна трошечки, коли заходиш, і під боком він отак от працює. Можна і отак, щоб ці проходили і не, не впиралось, не впиралось в вікно. Тому от рекомендую.
Так, виставили фіксатори на дверях. Тепер виставляємо під язичок для того, щоб зачинялися двері, щоб хлоп і вони закривалися. От е, тут отак їх вивести трошечки, щоб язичок заходив. Як ми це робимо? Беремо шестикутничками і закручуємо їх. І вони вже становляться дуже добре. Ставимо заглушечки. Отака от заглушка, вона, вони йдуть в комплекті. Дивіться, сама заглушка, вона інтуїтивно, зрозуміло становиться. Бачите, кружочок до кружочка для того, щоб виставляти петлі. Ми його вставляємо, раз, защолкнули і сюди ставимо таку заглушечку. Ось вона, дивіться. Отак. І вставляємо її. Раз, поставили, все надійно. Приступаємо до вікна. З чого ми починаємо? Беремо терочку, терочку і підготовлюємо під пенополістирол. Починаємо. Важливий момент. Змітаємо і проробляємо ґрунтом. Отак, є у нас. Супер. Супер, все готово. Значить, вимітаємо дуже, дуже так якісно, щоб було видно пори оці, бачите? От, отак. Виміряємо товщину стіни двадцять. Це товщина блока. Переносимо двадцять сюди і відрізаємо. Дивіться. Пробуємо заламати. Раз, і він у нас вже заламаний. Ставимо до стіночки. І от у нас вже видно довжину. Ми беремо ножичком, намічаємо і паралельно ріжемо на око, як то кажуть, дивіться. О, воно лопається і досить, досить непогано. Ми ще тут зробимо, в общем, отак трошечки приклеїмо, а тоді виставляємо. О, дивіться.
От, дивіться, я закручую тридцять п'ятим саморізом, а тоді можна буде подивитися, чи на бистрий монтаж. Дивіться, як воно, воно підтягує, це ж піноблок. А ви пишіть в коментарях, буде воно тримати чи ні. Тримає, держимо. Там розіпре віконцем, а тут ми його так конкретно проходимо. Ну і так кожну сторону. Так, бац. І вперед за одинцями. Поїхали! А ви хочете встановлювати вікна? А ви не хочете встановлювати вікна? Ну, часто так буває, що люди. Напишіть, часто у вас зараз заказують вікна встановлювати? Мастера, де ви? Що інтересно. На таку товщину ставимо вікно, щоб не, щоб убрати точку роси. Бачите? Оце в нас буде образець, ми його ставимо везде на таку товщину. Ось отак. Робимо заміри під віконечка. Дивіться, тут якби тепло, можна цвіточки, квіти ставити, що хочеш. Значить, ми ще будемо один слой е, пенополістирола ложити. Ми зразу заходимо, щоб візуально тоді запилюємося, і далі воно вже буде нам показувати, що далі робити. Дивіться, раз, і через уголочок вже пиляємо. Так, наносимо пенку. Перед цим важливий момент, дивіться, ми провіряємо, як воно тугенько буде заходити чи ні. Ось тугенько, воно заб'ється. Супер. Знімаємо трошки плівочку, щоб воно тугенько, щоб потім ножичком не різати, не мучиться. Дивіться. І починаємо наносити пінку. Трошечки, щоб її придавити, дивіться. Серединку, щоб його зажало, бачите, ми його. І тут дві полосочки, дві полосочки тут достатньо. Тоже без фанатізму, оце якісь проріжки ми, тут уголки ми їх знімаємо, отак. Все, ложимо, дивимось. Значить, як можна? Ми беремо, під'їжджаємо зверха трошки. Отак, дивіться, щоб піночка туди зайшла. Трошки завели і починаємо його трошки підбивати. Дивіться. Раз цю сторону підбили, і цю. Воно зайшло, і держимо натяжечку, і отак його. Раз. І ми вже. Ось, все, воно в нас сіло, бачите? Сидить, сидить. Дивимося по уголочку, щоб було під прямим кутом. О, все, наживляємо.
А так от у нас. Держимо. Вижимаємо. О. Все, воно тримається. Дивіться, тут навіть не треба силікончиком проходити. Воно його під, піджимає. О. О. Все. Підвіконечок стоїть чистенький, гарний. Проморожування убрали, за, запінили аж туди, де є такі, де піно, пінополістирол не заліз. Оце під уголком зрізано так. Сюди буде становитися, становитися отлівчик. Ось він заходить отак от туди. І якраз плотненько лягає на пінополістирол. Ну, ми його на пінку посадимо. Тут ще отак буде пінополістирол клеїться, до цього буде така пілястрочка кругом, кругом дома. А тут ми на, на пінку і садимо отлівчик, і тоді, коли дощ попадає, немає цього губ-губ-губ-губ-губ. Деякі просто прикрутили, та й все, він стоїть. Ми ще якби його прикручуємо, а потім під'їжджаємо тут знизу ще, штукатурнули, чмакнули і все. Тут буде знизу ще пілястрочка йти. Довжини, довжини під пілястру хватає, і ми все обклеїмо, і красиво. Для водички відливчик зараз роблимо. Значить, вирізаємо, підганяємо товщину, ловимо середнє, ловимо середнє. Я на товщину оцього одного пінополістирола зробив, щоб мені було легше заміряти. І тоді я беру, наприклад, от товщину пінополістирола поставив, дивіться. Хоп. У мене. Раз. І я вже зарізався. Раз. Раз. Товщина пінополістирола. Ставимо. Плівочку поки не знімаємо. Ось вона у нас є, товщина пінополістирола. Тут робимо, тут робимо трошечки під углом, бо це ми будемо загинати. Дивіться, маленький уголочок. Для чого я це роблю? Для того, щоб відливчик. Деякі беруть, просто зрізають рівно отак. І просто кинули все. А ми ще ребро жорсткості, і можна прямо на цей метал нанести сіточку, і воно тоді водичка працює. Ну я роблю завжди до цього, і воно стікає, і виходить дуже добре. Робимо зарізочку для гиба. Раз. І тут для гиба робимо маленький. І тоді загинаємо. Роблю зарізочку опять, і тут зарізочку, і загинаю. Беру до чогось такого жорсткенького. У мене є уголочок, воно таке тоненьке, дивіться. Пройшовся. І от у нас вже весь гиб закончений. І далі вже доводимо, доводимо ручками. І ось, і в нас вже, у нас вже є чотенько. Ми його тоді заводимо і вже на пінку садимо. І вона працює. Так, обдираємо плівочку акуратно. Клеїть. Отуди ми заносимо маленький слойчик отуди. Проморажування вбираємо, бачите, отак проходимо. Туди воно вжметься. Наша ціль ізолювати холод. Ну, сюди можемо трошечки більше, бачите, провести. Там, де трошки не хватило, воно вмісто пінополістиролу.
Отак от ще раз туди наносимо. Посерединці так проводимо або по крайочку. Ну так, от дивіться, все, воно у нас вжметься. Ставимо. І за те, що воно жорсткеньке, його дуже легко буде встановлювати. Так. Вдавлюємо теж так під уголком його. Раз. От, вдавили скільки можливо. І шурик, прес-шайба, і прикручуємо. З краєчку. Вжимаємо симетрично, крутимо. От, робимо симетрично. Ось о. Отак. О, теж по центру цього виставляємо. От, все. Воно, воно тоді водичка грає і уходить. Все. Оця жорсткость, воно тримається. Отак от. Все. У нас і під... У нас стоїть віконечко. Дивіться. От. Вікно готове. Клеїмо пілястри, слідуючий раз побачите.
Через, через каждые.